Доброго дня, мене звати Десятник Оксана Олександрівна, я вчитель фізики Матусівського ен ве ка номер два, і ми сьогодні з вами розглянемо тему швидкість руху, середня та миттєва швидкості. Отже, назвіть декілька механічних рухів, з якими ви зустрілися зранку. Чи вистачить вам знань, щоб описати всі ці із цих рухів? І почнемо з найпростішого. Це рівномірний прямолінійний рух. Що ж це таке? Це такий механічний рух, під час якого тіло за будь-які рівні інтервали часу здійснює однакові переміщення. Ми з вами бачимо на малюнку, що за п'ять секунд, точніше кожні п'ять секунд, у наше тіло проходило п'ять сантиметрів. Наприклад, рух автомобіля на прямолінійній ділянці дороги без розгону та гальмування або устале, усталене падіння кульки в рідині. Швидкість рівномірного прямолінійного руху. Що це таке? Це векторна фізична величина, яка дорівнює відношенню переміщення до інтервалу часу, за який це переміщення відбулося. Відповідно, ми бачимо формулу V дорівнює S поділити на T, модуль швидкості буде відповідати цій же формулі, проекція швидкості буде на одновимірну систему координат, це V X дорівнює S X поділити на T. Швидкість у міжнародній системі одиниць вимірюється в метрах за секунду. Що таке графік проекції швидкості? Це відрізок прямої паралельної осі часу, адже швидкість руху не змінюється з часом. З якою ж швидкістю рухається автомобіль, велосипед та хлопчик? Ми з вами бачимо, що швидкість велосипедиста буде більше нуля, швидкість хлопчика буде дорівнювати нулю, а швидкість автомобіля буде навпаки менше нуля. Переміщення тіла у випадку рівномірного прямолінійного руху у нас дорівнює S дорівнює V помножити на T. Відповідно, модуль переміщення теж буде V на T, і проекція переміщення на, на осі О Х буде S X дорівнює V X помножити на T. Що ж таке переміщення? Переміщення чисельно дорівнює площі прямокутника під графіком залежності V X на T. Ми з вами бачимо, що на координатній прямій, так, у нас є ес ікс один це більше нуля, ес ікс два менше нуля. Відповідно, показано графік залежності швидкості від часу. Яким же буде переміщення велосипеда за вісім секунд спостереження? Ми можемо сказати, що якщо у нас швидкість, так як за малюнком у нас п'ять метрів за секунду, то переміщення буде становити сорок метрів. Графік проекції переміщення, відрізок прямої, що проходить через початок координат, тобто ес ікс наша наближено до часу. Відповідно, яким же буде переміщення автомобіля, велосипеда та хлопчика за чотири секунди? Ми можемо сказати, що чотири секунди в нас, відповідно, так, то велосипедист матиме швидкість приблизно двадцять метрів за секунду, автомобіль же матиме мінус сорок метрів за секунду, а хлопчик залишиться в стані спокою, тобто його швидкість буде дорівнювати нулю. Рівняння координати в разі рівномірного прямолінійного руху. Х дорівнює в нас х нуль плюс ес ікс. Відповідно, ес ікс у нас з вами це ві ікс помножити на t. Звідси випливає, що х дорівнює х нуль плюс ві ікс на t. х нуль це у нас початкова координата, ві ікс це проекція руху, швидкості руху тіла, і t це час у нас спостереження, відповідно. Що ж таке графік координати? Це відрізок прямої, що починається в точці Т нуль і х х нуль, як ми з вами бачимо на малюнку. Де х нуль це початкова координата. На якій же відстані один від одного перебуватимуть автомобіль і велосипед через чотири секунди спостереження. Ми бачимо з вами час, так? дві секунди, де вони знаходилися. Відповідно, чотири секунди у нас автомобіль знаходився на точці двадцять метрів, і велосипедист в цей же самий час знаходився у нас, якщо кожна клітинка двадцять, то це буде сорок, шістдесят, вісімдесят метрів. Так, вісімдесят мінус двадцять, це в нас буде шістдесят метрів. Тобто один від одного вони були на відстані шістдесят метрів. Розглянемо випадок, коли в нас швидкість автомобіля спочатку була п'ять кілометрів за годину, потім вісімдесят, потім у нас становила тридцять кілометрів за годину, середня була швидкість шістдесят кілометрів за годину, зупинка була тридцять і три кілометри за годину. Відповідно, нам з вами треба дізнатися, чи можна назвати такий рух рівномірним, як називається такий рух і як його описати. Ми можемо сказати, що рівномірний прямолінійний рух трапляється досить рідко. У повсякденному житті ми, ми зазвичай маємо справу з нерівномірним рухом. Отже, нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні проміжки часу проходить різний шлях. Відповідно, наш автобус мав нерівномірний рух. Середня шляхова швидкість – це скалярна фізична величина, тобто коли увесь шлях ділиться на увесь час спостереження. Напрямку вони не мають. Відповідно, середня швидкість переміщення – це векторна фізична величина, яка розраховується за формулою все переміщення ділиться на весь, на все спостереження, і напрямок швидкості співпадає із напрямком переміщення, відповідно. Яку ж швидкість показує нам спідометр автобуса? Ми бачимо з вами на малюнку сто двадцять кілометрів за годину. Відповідно, це є миттєва швидкість. Це векторна фізична величина, швидкість руху в даний момент часу і в даній точці. Відповідно, середня векторна швидкість вимірена за нескінченно малий інтервал часу. Тобто миттєва швидкість, ми можемо сказати, що дорівнює переміщення за дуже малий інтервал часу, поділений на цей інтервал часу, тобто який наближається до нуля. Відповідно, напрямок збігається з напрямком переміщення в даний момент часу, напрямок швидкості. І ми можемо сказати, що чим менший інтервал часу, за який вимірюється середня швидкість, тим більше її значення наближається до значення миттєвої швидкості. Якою ж буде миттєва швидкість тіла через одну секунду після початку руху? Дивимося. Одна секунда, так? Це в нас, відповідно, десь мінус сім з половиною буде метрів на секунду. За півтори секунди наша швидкість становила нуль. Відповідно, за чотири секунди ми дивимося за графіком, трошки менше тридцяти, так, десь двадцять сім з половиною метрів за секунду. Отже, ми з вами сьогодні розглянули, що таке миттєва швидкість, що таке швидкість руху та як обчислюється середня швидкість руху. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу.